Надання субсидії на оплату оренди житла для внутрішньо переміщених осіб. 29 січня набула чинності постанова Кабміну про такий експериментальний проєкт. Детальніше про це ми будемо говорити із гостями нашої студії, а це начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в області Світланою Симанчук та заступницею начальника відділу надання житлових субсидій управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в області Оленою Митник. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Добрий день.
Давайте детальніше спочатку про документи, на які ми спираємося, роз'яснюючи от саме ці нововведення.
Ну, основними документами, які потрібно надати для цього проєкту, це у нас буде заява і буде обов'язково договір найму. До нас приходять на прийом дві особи. Та особа, яка буде наймачем, це є внутрішньо переміщена особа, і орендодавець, людина, власник свого житла, яка, ну, в якої є право власності на це житло, яка вона сама розпоряджається цим житлом, або може бути там співвласник, і може надати в оренду це житло внутрішньо переміщеним особам. Вони приходять до сервісного центру, подають всі необхідні документи, обов'язково паспорт, код свій, також всі там документи, які відносяться до, які має внутрішньо переміщена особа, а також орендодавець. Подають до сервісного центру. Вони заводяться до підсистеми, потім вже йдуть на обробку. А також вони можуть подати через наш онлайн-сервіс портал Пенсійного фонду України, але для цього треба мати свої ключі, КЕПи, кваліфіковані електронні ключі, якими вони будуть підписувати кожний документ.
Угу. А давайте тепер роз'яснимо детальніше, про які саме категорії йдеться. Тобто ми говоримо про орендодавця і орендаря того чи тої чи іншої оселі.
Так.
А хто саме із категорії внутрішньо переміщених осіб має право на таку субсидію? От давайте роз'яснимо детальніше.
Ну, це внутрішньо переміщені особи, які перемістилися або раніше перемістилися до більш безпечних територій, де перебувають, вони перебували на тих територіях, де велися бойові дії, або ж на тимчасово окупованих територіях, або ж у них повністю житла немає, тобто воно пошкоджене, і це, звичайно, що має бути підтверджено у відповідних реєстрах, які є у нас в Україні. А також ті особи, які навіть перемістилися, але у них є навіть інше житло на територіях більш безпечних, але загальна площа їхнього житла, значить, не перевищує в розрахунку 13,65 метрів квадратних на одну особу, тобто мале приміщення. І ці люди також мають право на таку оренду на найм житла.
Угу. От на прикладі Чернігівщини, кого конкретно можуть стосуватися такі нововведення із категорії внутрішньо-переміщених осіб? Тобто жителі прикордоння, чи це, можливо, жителі інших регіонів, де йдуть активні бойові дії, наприклад, родичі приїхали?
Звичайно, мають право жителі в нашій Чернігівській області мають право ті, які перемістилися з тих територій, де у нас визнані ці території безпечними, небезпечними для проживання людей. Це ті ж прикордоння наша і Семенівська громада, і інші громади, які визнані такими. Вони можуть оформляти цю оренду на найм житла. Але хочу зазначити, що тільки в тому випадку, якщо вони не отримують допомогу внутрішньопереміщеної особи, або допомога внутрішньопереміщеної особи, або субсидія на оренду житла.
Або.
Або так.
Угу. Сама подача заяви на субсидію. От давайте розкажемо про неї детальніше. От ви говорили, що до сервісного центру необхідно звертатись, пакет документів і безпосередньо заява, так?
Так.
Угу.
І вони приходять, і орендонаймач, і приходить орендодавець. Дві особи, вони приходять вдвох, тому що вони заповнюють, підписують і договір оренди, і підписують заяву вдвох.
Що робити?
Одночасно.
Ага, якщо орендодавець знаходиться не в тому населеному пункті, де, власне, перебуває,
Ну, можливо таке, що людина живе в іншому населеному пункті, а в його є житло, допустимо, в Чернігові, він може здавати внутрішньо переміщені особи.
або за кордоном, наприклад.
Ну, якщо він не може прийти особисто, то вони можуть подати, як я вже сказала, через наш сервіс веб-портал Пенсійного фонду України, але для цього треба мати свої кваліфіковані електронні ключі. Вони заходять на портал, там є такі від послуги, вони повністю там все переглядають і можуть подати.
Якщо цього електронного ключа немає, чи може якась довірена особа, наприклад, це зробити?
Ні, довірена особа не може, тільки або особисто, або через портал електронних послуг.
Угу. І тепер детальніше про період, на який саме період надається?
Ну, по-перше, ця постанова у нас експериментальна.
Угу. Так, як ми зазначали на початку ефіру.
Вона буде діяти тільки 2 роки. Субсидія призначається на 6 місяців, і потім уже повторно вона, якщо нічого у людини не помінялося, якщо договір дійсний, людина дійсно там проживає, то може ще раз автоматично людині продліватися.
На наступні 6 місяців.
Автоматично.
Знову ж таки, на наступні 6 місяців.
Угу. Ви сказали автоматично, тобто виходить повторно знову ці заяви і пакет документів подавати не потрібно?
Ні, воно автоматично, вже нічого не треба подавати, воно автоматично. Але там ще буде у нас, по-перше, може перевірятися Національною сервісною службою, щоб дійсно люди там проживали, щоб все відповідало реєстрам, проходить верифікацію. Тобто, якщо там все нормально, ніяких немає, там нічого не помінялося, то, звичайно, що вона буде автоматично і ще на 6 місяців.
Давайте детальніше поговоримо про розмір субсидії, як саме він визначається і які можуть бути Найвища межа, скажімо так, цієї субсидії, розміру субсидії.
Розмір субсидії на оплату оренди житла визначається як різниця між граничною вартістю оренди житла на місяць для кожного населеного пункту і розміром обов'язкового платежу наймача, який розраховується, виходячи з його доходів за визначені 6 місяців попередні. Кабінетом міністрів України визначена формула, по якій розраховується граничний розмір вартості найму житла на місяць. Припустимо, для нашого міста це для однієї-двох осіб, це розмір плати за квадратний метр, визначений Кабінетом міністрів, він дорівнює 193 гривні 60 копійок. Для однієї-двох осіб визначена площа не менше 35,22 квадратних метри. І множиться ще на коефіцієнт нашого міста, визначений в розмірі 0,71. І в результаті виходить десь 4800 з чимось там гривень. От це гранична вартість найму за місяць. Далі визначається по доходах, по розмірах доходів, визначається обов'язковий відсоток платежу. Теж є формула, визначена Кабінетом міністрів, і ось різниця між 4800 відняти в гривнях обов'язковий відсоток розрахований, і виходить розмір цієї житлової субсидії на оренду майна. Але далі, коли укладається угода, от під час подання заяви одночасно укладається угода, і там прописується і площа приміщення обов'язково загальна, і обов'язково розмір орендної плати. І далі розрахована сума нами порівнюється з орендною платою, зазначеною у договорі. Якщо, припустимо, орендна плата в договорі 6 тисяч гривень на місяць, а нами розрахована субсидія 4800, то компенсується саме 4800 гривень, а не 6 тисяч. І той, хто здає в оренду, особа, яка здає в оренду своє житло, отримує одночасно компенсацію, яка виплачується щоквартально і розраховується. Ця компенсація розраховується як частина Податку на дохід з фізичних осіб, так, і військового збору, доходу на військовий збір.
ПДФО? Угу.
Теж розраховується така компенсація і виплачується щоквартально наймодавцю на його відкритий рахунок в банку. Якщо розрахована субсидія по доходах виходить 0 на найм, то і компенсація теж не виплачується, і субсидія також.
Угу. Сам механізм нарахування оцих коштів для орендодавця, от як він відбувається? Вже без орендаря? Виходить, ну, підготували всі документи?
Компенсації?
Так.
Так, звісно. Звісно, на рахунок наймодавця перераховується компенсація, розмір компенсації, а на рахунок наймача перераховується розмір субсидії на найм житла.
Угу. Якщо вартість за оренду житла змінилась за оці 6 місяців, то чи буде переглядатись розмір субсидії, чи ні? Чи це вже ось ця угода діє?
Ця угода діє на момент, на дату подання заяви, і одночасно ж подається договір і розраховується на 6 місяців без змін.
Угу. Скажіть, будь ласка, от вже з досвіду, чи є із категорії внутрішньо переміщених осіб на Чернігівщині, які вже таки подали на цю субсидію і вже, можливо, є виплати компенсації?
Ні, на сьогоднішній день ще немає жодної людини, щоб вона подала. Ну, люди ще думають, щось прораховують, мабуть, чи краще їм прихисток отримати, чи краще їм отримати оцю допомогу внутрішньо переміщеній особі. Ну, ще хочу додати, зазначити, що це ж ми робили розрахунок для Чернігова, для Чернігівської області.
Угу.
Але коефіцієнти інші для міста Києва, для міста Одеси, для кожного міста в Україні свої коефіцієнти.
Давайте пояснимо.
Там буде більший коефіцієнт, тобто там буде більше, це зв'язано з тим, що там буде більша сама орендна плата. Допустимо, у нас буде там на 4 тисячі, а, допустимо, в Києві може бути на 8 тисяч.
Але, відповідно, і оренда теж вища.
Тобто, але, звичайно, там буде розрахуночок оцієї оренди, затверджений постановою Кабінету міністрів. Тобто там буде зовсім інша. Дохід у людини буде залишатися той же, тому що все рівно беруться доходи, що людина чи в Чернігові вона, чи в Києві орендує. Але сама визначення самого оцієї орендної плати, граничний, він буде більше.
Граничної на розміри. Угу.
По цій формулі, яку ми тільки що пояснювали, він буде більше за рахунок оцього коригуючого коефіцієнту.
Угу. І от ви згадали, до речі, про прихисток безкоштовний. Давайте роз'яснимо от саме, який порядок компенсації витрат за безкоштовне розміщення внутрішньо переміщених осіб. От, тому що ви сказали, що люди розглядають одну і іншу можливість. Давайте роз'яснимо. От.
Ну, ці дві постанови такі, вони у нас, так би можна сказати, нові. В січні місяці це якби такі дає додатковий соціальний захист для внутрішньо переміщених осіб.
Оця постанова, про яку ми зараз будемо говорити, 1544, цією постановою вносяться зміни уже в давню постанову ще 22-го року 333. Цей порядок, він уже був визначений. Але ну, цією роботою, так сказати, раніше займалися громади. От по цьому прихистку з людьми працювали громади безпосередньо.
Безпосередньо.
Тепер з 1 березня до нас, до пенсійного фонду, до органів пенсійного фонду переходять функції призначення і прийому документів для цього прихистка. Але з 1 січня поточного року нам передавали списки, значить, були надані Міністерством розвитку громад, були передані ці списки, і ми їх проплачували просто. Документи ми не приймали, але нам давали списки, і ми їх проплачували. Також в лютому місяці було проплачено за січень місяць. Значить, ці кошти у нас отримали 938 осіб, ті, які прихистили, 1842 оці внутрішньо переміщені особи. Загальна сума виплати була 829 тисяч. Тобто уже по одним спискам ми проплатили. Тепер буде слідуюча проплата уже в березні за лютий. І вже в березні вже будемо, органи Пенсійного фонду України будуть робити, ми будемо робити ці списки і вже проплачувати по новим, ну, тобто повністю вже функції переходять до нас і виплати, і призначення.
Угу.
Це що стосується по прихистку. Що ж таке сам прихисток? Ну, також умови такі ж, як і для субсидій на найм житла, точно так же.
Так, давайте роз'яснимо.
Там є людина, яка прихистила, яка надала своє житло, яка прихистила внутрішньо переміщену особу, і за це вона отримує 450 гривень, тут уже фіксована сума, 450 гривень на кожну внутрішньо переміщену особу. Також умова, просто ми, мабуть, не сказали за неї, що учасниками цього проєкту не можуть бути близькі родичі першого ступеню рідства, тобто батьки, діти, такі перший ступень
Угу.
Чоловік, дружина.
рідства, чоловік, дружина, не може чоловік здавати дружині оренду, <clears throat> і точно так же прихисток.
Це стосується і як здачі в оренду, і як безкоштовного прихистку.
І для безкоштовного цього прихистку.
Угу. Це єдина умова серед орендодавців.
Ні, точно хто ж може бути, хто може прихистити? Також людина, яка проживає на іншій території, в якої є право власності на житло, і яка може надати це житло по прихистку, прихисток може надати внутрішньо переміщеним особам. Внутрішньо переміщені особи, точно такі ж для них вимоги, якщо вони перемістилися або раніше перемістилися з тих територій, на яких ведуться бойові дії, або ж із тимчасово окупованих територій, або, значить, у них повністю зруйноване житло, або частково зруйноване житло, але воно непригодне для проживання, також ці люди мають прихисток. Я ж кажу, вони можуть вибирати. І така ж умова, та, що вони, значить, ну, в основному такі умови всі, як і для цієї субсидії.
Угу.
І також призначається на 6 місяців, і потім вона автоматично перезначається, якщо нічого немає змін. Ну, єдина ж умова, <clears throat> треба, якщо людина виїхала, звичайно, що людина, яка прихистила, повинна сповістити, або та людина, щоб не було ж переплати коштів. Ну, тобто є такий обов'язок для двох сторін, щоб вони надавали нам інформацію, що людина вже не проживає там, чи вона вже повернулася. Ну, тобто, щоб були достовірні дані. Ну, звичайно, цей факт ще перевіряє Національна служба.
От щодо обов'язків я й хотіла запитати з обох сторін, окрім того, щоб звітувати, коли люди, ну, там заселились або виселились, це слід повідомляти пенсійний фонд.
Звичайно, звичайно.
А окрім того, чи є якісь, можливо, щомісячні звітування або що?
Ну, вони надають це ж повідомлення, вони надають заяву. Вони надають заяву обов'язково. Також, щоб подати її, це також учасники, людина, яка прихистила, до нас приходить, і людина, яка, значить, буде проживати, вони також складають певні заяви, повідомлення і потім надають до нас до пенсійного фонду.
Угу. Ну, як ми почули, так.
Звичайно, можуть вони приходити раніше там для надання консультацій, ми їм там все розкажемо, як краще, що треба, які документи. Ну, поки ще люди до нас не звертаються, але ті люди, що перебували в громадах, вони знають цей порядок. Тобто, якщо вони будуть приходити в пенсійний фонд, їм нададуть роз'яснення. І ще ми не сказали, що ці всі документи і на оренду також можуть приймати іще й громади. У них є також програма, вони будуть приймати на субсидії, як приймають вони на субсидії на житлово-комунальні послуги, так вони можуть і приймати документи і на найм житла.
Угу.
Якщо вони там десь в якійсь громаді, і їм не обов'язково там приходити до пенсійного фонду, вони приходять в громаду, там є відповідні працівники, які цим займаються, і вони точно так же на таких умовах, як і пенсійний фонд, вони приймають цю заяву і вже передають. Це не онлайн, там теж приходять вони особисто, наймач і наймодавець, і там точно так же оформлюють і договір, і заяву, і подають через громаду. А вже потім громада нам передає по відповідному нашому технічному супроводу, вони переходять до нас уже на призначення.
Зрозуміло. Підсумовуючи нашу розмову, давайте ще раз пояснимо для тих, ну, для внутрішньо переміщених осіб, що варто робити першим, куди звертатись, з ким безпосередньо йти, аби укласти цю угоду, і як безпосередньо тоді виплачувати, скажімо, цю субсидію орендодавцю?
Ну, по-перше, ми би рекомендували, у кого є змога, то можна приходити до сервісного центру, там дадуть повну кваліфіковану інформацію і допомогу. Або ж на телефонній лінії можна телефонувати, також спеціалісти наші розкажуть, що до
Ми можемо назвати номери телефонних ліній, де?
Ну, їх у нас тут дуже багато, тому що в нас в області 24 сервісні центри, і в кожному є по одному, по двом є телефони гарячих ліній. Ну, якщо б полікувати їх десь можливо, то, може б, це дійсно була така суттєва допомога для людей, що могли би нам перезванювати.
Угу.
Але й вони є у нас на сайті Пенсійного фонду України, головного управління нашого. Ці телефони в нас є, тобто можна дзвонити. Можна приходити, можна, я вже казала, подавати через свій кабінет, заходить через веб-портал, заходить в свій кабінет, і там можна знайти цю послугу, там також все буде покроково написано, що людина потрібно робити.
Електрон.
Але якщо хоче звернутися особисто, будь ласка, до сервісного центру, можна в громаду звернутися, також нададуть інформацію.
Угу. І так, будь ласка.
І я хочу додати щодо безоплатного прихистку внутрішньо переміщених осіб, то тій особі, яка прихистила, щомісячно виплачується 450 гривень фіксована сума за кожну особу внутрішньо переміщену, яка проживає в даному приміщенні.
Кого саме, з кількох саме людей прихистила
Так, і
Так.
у своєму помешканні?
якщо навіть там от прихистили там 4 людини, одна виїхала, ну, нам дали інформацію, що одної нема, їм продовжується платити уже на 3. Але, звичайно, це треба подати вчасно, тобто не треба ніяких більше ні документів. Потім, якщо є інформація, що 3 людини, значить, уже не за 4 вони сплачуємо їм, а за 3 особи.
Угу.
Є затверджена форма заяви, і там є
Ну,
І повідомлення, да.
інформація, що повідомлення щодо зміни кількості осіб, які проживають в приміщенні.
угу. І наостанок, для тих, хто ретельно хоче ознайомитись із цими постановами, давайте нагадаємо їх. Це і про оренду, субсидію на оренду житла, і про безкоштовне надання.
Значить, у нас є постанова, як ми вже сказали, за номером 1544 від 31 грудня 2024 року. Це деякі питання надання державної підтримки внутрішньо переміщеної особи, якою вносяться зміни до порядку компенсації витрат на тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб. Це прихисток, як ми його називаємо. І інша постанова у нас
Від 25 жовтня
Саме про надання.
жовтня. Так.
2024 року щодо призначення субсидій на оплату оренди майна.
Угу.
Номер 1225.
Дякуємо вам за ці роз'яснення. І нашим слухачам нагадаю, що ми говорили із начальницею управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області Світланою Симанчук, а також заступницею начальника відділу надання житлових субсидій управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в області Оленою Митник.